Вітаю вас, мої любі! Ласкаво прошу до каналу Легенди Психології. З вами Уляна. Сьогодні п'ю м'ятний чайок і буду розмовляти з вами на складну тему, на тему виходу з життя неприроднім шляхом. Я думаю, ви розумієте, про що я кажу. Про суїцид. Не дивлячись на те, що мені дуже часто кажуть: Уляна, ви така позитивна людина. На жаль, ця тема не оминула мою родину. Одна людина пішла з життя таким шляхом, моя близька людина, через психічну хворобу. І якщо докладно сказати, через психічну хворобу, яка з'явилася внаслідок у абсолютно здорової людини, з вищою гарною освітою, з людиною, яка була дуже логічною, а трапилося те, що популярними стали курси екстрасенсів, ведунів і так далі. Початок 90-х, і людина пішла в якийсь там клуб цих всіх відкривати чакри. І довідкривалася до психічного розладу, який більше так ніколи не був вилікуваний. При тому, що в нашій родині були можливості на той момент звертатися до найкращих в Дніпропетровській області лікарів. Оце те, що сталося після якихось практик відкривання чакр в тому клубові, 12 років психічної хвороби і суїцид. Ну, з певними такими періодами ремісії. І другий випадок в моїй родині – це прабабуся, яка таким чином вийшла з дуже нещасливого шлюбу. Вона залишила абсолютно здорова психічно і там нормально здорова фізично людина. От таким от шляхом вийшла з нещасливого шлюбу на той світ. І немало до мене звертаються людей, які, ну, я би сказала, більшість людей, які до мене звертаються чомусь, це не про те, як там, <laughs> знаєте, не про те, як там острах чогось побороти, не про тривожність, не про щось таке, а от до мене конкретно часто звертаються люди, у яких були спроби суїцидальні. А більш того, до приходу в психологію в мене такий був дуже важкий період також, і мені психологія дуже сильно допомогла з цим попрацювати. Дуже боліло, мені дуже боліло, в мене була така сильна травма.
ну, після певних подій. І от в якийсь час мені також здавалося, що воно настільки болить і болить настільки довго, що я розуміла тих людей, які знаходять вихід, я розуміла почуття, скажімо, тих людей, які знаходять вихід от такий. Тобто тобі здається, що мить і просто цей біль закінчиться. <clears throat> Щодо тепер, як я до цього всього ставлюся. Я ставлюся до цього так, <laughs> що після того, як вам може трошки допомогти психофармакологія в таких випадках, <clears throat> ну, антидепресанти, зокрема, або там якісь інші препарати, які може нам призначити лікар-психіатр, вам дуже може допомогти екзистенційна, я б навіть не сказала психотерапія, а екзистенційне усвідомлення взагалі речей. І тут можна подивитися на життя з двох різних боків. От як я бачу. З боку матеріального для невіруючих людей, для людей, які люди є людьми науки, або такого атеїстичного сприйняття світу. І з боку ну, людей, які вірять, або релігійних, або просто віруючих в якісь енергії. Я десь, напевно, що на перетині релігійних і віруючих взагалі в вищі якісь енергії, сенси, тому що я вважаю себе християнкою, але не догматичною. А, наприклад, я більш ніж впевнена, що є реінкарнація, ми живемо не одне життя, тому що інакше я не бачу логіки в багатьох життєвих подіях. Я не бачу тоді, чому в мене такий хист, наприклад, до німецької, французької мови, хоча ці мови складні. А мені, от я коли бачу текст написаний німецькою мовою, мені здається, зараз, зараз, і я <laughs> все зрозумію. Хоча в моїй родині ніхто цією мовою не володів, і я її з дитинства не вивчала. Я вчитель англійської мови, але до англійської вона в мене вивчена, вона в мене на гарному рівні, на найвищому рівні для іноземця. У мене сертифікат C2, але в мене нема такого хисту до, наприклад, англійської мови. Мені приходилося, доводилося вивчати її конкретно. Німецьку мову, французьку мову я відчуваю так, що начебто я нещодавно ними розмовляла. Так, такого немає більше в мене до жодних іноземних мов. От чому так? Тому Або, наприклад, я з самого дитинства знала, що в якийсь момент свого життя я приїду в Нідерланди, я буду жити в Нідерландах. Звідки я це знала? У мене не було жодного родича <laughs> за кордоном. Ну, окрім по татовій лінії були деякі родичі в мене в Ізраїлі, тому що в мене, ну, по татовій лінії є, дідусь був єврей, і, відповідно, у нас є та гілка. І хтось там був, ну, по маміній лінії в Росії десь були, на Сахаліні були. Ось, ну, тобто по колишньому Радянському Союзу. А за кордоном в західних країнах нікого не було, але я знала, що в якийсь час я буду жити в Нідерландах. Ось я <laughs> і опинилася в Нідерландах. Моя сестра вийшла заміж за іспанця, з яким я познайомила її сама, тому що спочатку ми познайомилися. І він на той момент, коли ми з ним познайомилися, і я познайомила їх, він жив вже в Нідерландах. Він приїхав туди з Мадриду, <laughs> свого родного. Так, от розумієте, тобто от щось є воно. Яким чином я знала з дитинства, що в якийсь момент я буду жити в Нідерландах. Як? Звідки? Ну, не звідки. І тому я дивлюся на це так. Перший момент. Якщо ми дивимося з точки зору людей віруючих і віруючих більш так глобально, ніж тільки суто релігійно, то я дивлюся на це як на те, що ми до приходу сюди, в принципі, обираємо ключові моменти цього життя, і ми обираємо довжину свого життя. І наскільки я читала про клінічні смерті, про весь цей досвід, у мене, до речі, самою був дуже дивний досвід. Під час однієї з операцій мені робили стоматологічну операцію в юності. І я під час цієї операції, цього наркозу, літала над клінікою в Дніпрі. <laughs> Так от. Я не бачила свого тіла, я чогось зависла відразу над клінікою, я бачила отак от дах клініки, бачила все навколо, як по-новому паркувалася машина біля цієї клініки, і мені там показали певний закон життя, закон Всесвіту, над яким я ніколи до цього не думала. Я вже колись згадувала про нього. Так от, наскільки я читала, я дуже багато прочитала всіх цих книжок про клінічні смерті і так далі, людей, які закінчили, не пройшли певний етап свого життя і закінчили життя суїцидом, тоді, коли можна було його так не закінчувати, а пройти цей шлях.
Наскільки я зрозуміла, скоріше за все, вони повертаються в наступному житті з плануванням таких подій, щоб вони змогли пройти от такі самі травматичні якісь ситуації, не вдаючися до такої міри. От як би це не здавалося дивно. І в якийсь момент, от коли мені дуже боліло, я собі сказала, що ти обрала цю дистанцію, і ти маєш її не тільки пройти всю до кінця, тому що якби сенс закінчився того, що ти мала зробити, тебе би і так би забрала. Ти маєш його не просто пройти, цю дистанцію, ти маєш пройти її гідно. Ти маєш пройти її не спиваючись, не там сколюючись, не впадаючи в блуд, не впадаючи в якісь там азартні ігри і все це одурманення. А ти маєш витримати все, і, як би воно там не боліло, і пройти все це максимально гідно. Тому, <laughs> навіть якщо ти на зараз не бачиш іншого сенсу в цьому всьому, візьми за сенс просто вистояти, вижити і пишатися тим, що такий сильний біль ти пройшла гідно. І ти це витримала. От бачите, зараз є сенс, тому що <laughs> я можу працювати з такими людьми, і я не боюся з ними працювати. В мене, знаєте, я не психолог про рожевих поні, про якісь, я не знаю, от про такі гламурні мережні речі. Я скоріше про, ну, от як в моєму житті було багато хардкору такого, хардкорного хардкору, прямо з самого дитинства, то, напевно, мені <laughs> просто з цим хардкором не страшно якось і працювати. І витягувати і себе з таких якихось станів, і людей, які цього потребують. І тут я зрозуміла, що дуже працюють насправді світоглядові речі. Колись я почула одного священика, і на той момент, коли я його почула, я себе відчувала дуже самотньо, тому що Ну, якось так. Я не заміжня, сестра вийшла заміж, живе далеко, з якою ми, рідна моя сестра, ну, вона в Нідерландах живе, з якою ми були дуже-дуже близькими довго, поки там разом жили, так? А тато своєю родиною живе, мама в мене давно померла, і от якось я відчувала себе достатньо самотньо. І я слухала проповідь одного священника, навіть не проповідь, мабуть, а просто розмову з ним. І він сказав таку річ. Він сказав, знаєте, християнин не може бути сиротою. У нього завжди є і батько, і мати, і сон всіх святих. І ви знаєте, мені це так припало до душі. І тоді, мабуть, я вперше замислилася над тим, чому, наприклад, в мене, там, де я живу, завжди має стояти ікона Богородиці. Якщо біля мене не стоїть ікона Богородиці, ну, в моєму приміщенні, так, я не розумію це як дім. Тобто в мене це є щось дивне для мене. Хоча я не була вихована в релігійних традиціях, мене тільки похрестили і, в принципі, оце і все. Навіть хрестик ніколи не одягала більше. Так от похрестили, хрестик потім зняли і все. І, ну, я кажу, в мене батьки, ну, майже атеїстичні, мабуть, були. Щось таке, як мій тато каже, щось таке є, а що я не знаю. А мама, не знаю взагалі, чи вона в щось вірила, чи не вірила. І я коли почула, що християнин не може бути сиротою, в нього завжди є і батько, і мати, і сон всіх святих, я дуже замислилася, що справді мати таку, ну, як сказати, бути дотичною до релігії, яка справді має таку глибоку багату історію і стільки постатей, на які можна спиратися, це мати таке дуже ґрунтовну таку опору. Але навіть якщо ми подивимося з боку людей невіруючих, наприклад, атеїстичних, то все одно уявити собі просто через біль. Хоча іноді це непросто, звичайно, <laughs> я проходила, я розумію, що іноді це дуже непросто. Але через біль перервати життя, заради якого екосистема, планета так постаралася, значить, настільки постаралася народити тебе, сформувати тебе здоровим, Провести тебе через всі ці свінки, значить, ветрянки, оці всі оці дитячі хвороби, щоб ти вистояв, значить, ну, напевно, навіть якщо ми дивимося з точки зору біології, з точки зору біосфери, з точки зору нашої планети, напевно, в тобі планета бачить великий сенс. Напевно, ти їй потрібен. Навіщо б вона так старалася? <laughs> Тобто, знаєте, тут з якого боку не подивися, чи то з боку духового, такого філософського і трошки езотеричного, хоч з точки зору біологічного, що то немає, що так немає сенсу, що так немає сенсу переривати життя, яке потрібно або нашій душі і планеті, або просто планеті, яка старалася, намагалася його породити, скормити, вигодувати і тримати на плаву. Тому оці от такі світоглядові, екзистенційні речі, вони, мені здається, ну, вони допомагають людям оговтатися трошки після болю і зрозуміти, що сенс життя – це не завжди от професійний сенс життя або тільки родинний сенс життя. Можливо, ну от як я чула від людей, які переживали клінічні смерті, яким там показували, що твоя місія ще не закінчена, але їхня місія, розумієте, це не заробити ще якісь гроші, це не відкрити суперуніверситети, ні. Дивіться, як їм місію часто показують, що от дорога життя йде, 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 і на якомусь періоді життя вони зустрічаються з людиною певною, якій вони щось кажуть або якось з нею поводяться, що у тієї людини змінюється взагалі світогляд і взагалі її цей внутрішній вайб, і вона несе зовсім іншу енергетику по життю, і вона впливає на коло інших людей. Розумієте? Оце означає, наскільки я зрозуміла, дуже часто твоя місія ще не завершена. Тобто ти такий, який ти є, то це тобі здається, що ой, Боже, я там не якийсь мільйонер-мільярдерович, там, або там не можу викласти з Мальдів <laughs> якісь світлини в Інстаграмі, то я майже лузер, розумієте, як зараз у нас кажуть, в цьому сенс життя. А сенс життя, який показують там, він зовсім інший. Це зустріти когось або щось і от просто своєю вібрацією, своєю душею, своїми думками впливати так, вплинути певним чином, щоб ход історії <laughs> змінився. Знаєте, як ото ефект метелика. Ну, але ж ми не метелики, ми набагато більш впливові <laughs> істоти. От. Тому в якийсь момент я зрозуміла, що насправді ніхто з нас не знає ані місію, ані достеменно я маю на увазі, ані місію, ані сенс нашого життя. Тому що у нас можуть бути свої уяви, а у нашої душі, от такої глобальної, <laughs> яка потім пам'ятає все це, навіщо вона проходила, там уявлення про все це дуже інші, розумієте? Вона розуміє дуже сильно, душа наша розуміє причинно-наслідковий зв'язок. От. І тому, якщо ми будемо дивитися на життя з такої точки зору, то цей період гострого болю, в який люди часто бачать вихід з нього тільки через вихід в інші світи, насправді ми можемо вмовити себе цей період пройти і сказати собі, що моя найближча мета – це хоча б пройти його гідно, вистояти, перемогти, перемогти свій біль, перемогти оце бажання таким чином вийти з цього болю. Такий, знаєте, певний стоїцизм, гарний стоїцизм насправді. Потрібний стоїцизм. А далі, коли ти виходиш з такого стану, треба вчитися створювати собі самостійно позитивні стани.
Обов'язково треба. Особливо, коли в дитинстві ви не часто жили в стабільних і позитивних станах, бо є люди з родин, там, де не було стабільності, там, де були там якісь дисфункційні прояви в родині, психічні захворювання, алкоголізація, наркоманія, агресивна поведінка когось з близьких або там ігроманія у когось з близьких дорослих, тобто не було постійної <clears throat> сталої позитивної атмосфери. Там сама біохімія організму звикає до того, що постійно якісь потрібні ці гойдавки для того, щоб було так, як звично. І от треба собі створювати, навчитися створювати позитивні, стабільні настрої, <laughs> позитивні, стабільні стани. І не дозволяти собі скочуватися назад в ті стани, до яких звикли організм і психіка з нестабільного, наприклад, дитинства. Або в які ми заходимо через травматизацію сильну. Буває так, що дитинство нормальне, просто потім була якась там травматизація дуже сильна. Психологічна. Все-таки треба намагатися створювати собі позитивні стани. А це робиться малесенькими крочками, запитуючи себе, що мене взагалі на постійній основі наповнює, що дає мені енергію. Дає мені енергію сходити в художній музей, я пішла в художній музей. Дає мені енергію сходити на гори подивитися, я пішла, подивилася. Що в мене відбирає енергію? Відбирає в мене енергію там постійно дивитися, там, ну, наприклад, якісь політичні новини без кінця і краю. Значить, обмежую це. Відбирає в мене енергію пліткувати про щось або слухати оці плітки. Обмежую це. Ну, не означає, що повністю там прибираю. Ну, дуже обмежую, так? Наповнює мене піти, <laughs> наприклад, я дуже запах люблю, я люблю аромати різні. От наповнюють мене нові аромати. Навіть якщо я вже не купую, <laughs> бо в мене багато стоїть, пішла в магазин, там Єву, Брокард і так далі. Щось новесеньке понюхала, там послухала, як правильно <laughs> це говориться. Все, наповнила свою чашечку, знаєте, внутрішню чашечку трошки. Отак от кожного дня.
Намагатися робити те, що дає нам нормальний, стабільний, позитивний настрій, позитивне тло нашого життя. Так що, мої любі, хоча статистика дуже невтішна щодо суїциду взагалі по світу, навіть не буду казати ту статистику, бо вона дуже така жорстка. Але я вважаю, що завдання людини пройти гідно той відрізок шляху, який намітила її душа до втілення, або який для неї, для атеїстів, <laughs> намітила планета. Біологія, біосфера, все, що потребує саме такої людини, саме з таким генетичним кодом, саме з таким характером, саме з такими якимись навичками, схильностями. Значить, планета вас потребує таких. От. І якщо б вона вас не потребувала, ви б захворіли якоюсь хворобою, вона б вас прибрала б. А якщо не захворіли і вона вас не прибрала, значить вона вас потребує. <laughs> Так що, мої любі, я думаю, що в такі важкі періоди дуже важливо пам'ятати про те, що треба пройти, треба вистояти цей важкий період, треба полегшити собі якимось чином біль, наповнюючи себе тим, що нас заряджає, і все-таки вистояти. Можливо, колись, коли людина вистоїть в такому важкому періоді, вона зможе протягнути руку допомоги комусь іншому в такій самій ситуації. Все, дуже дякую вам за увагу. До наступних зустрічей.